У галузі астрономії існує явище, яке роками захоплювало та спантеличувало вчених. Воно приховане за блискучою завісою чумацького шляху в області космосу, яку ми називаємо зоною уникання. Тут розташована гравітаційна аномалія настільки величезна й потужна, що вона впливає на саму структуру нашого Всесвіту. Це Великий Аттрактор. Хоча він невидимий для наших телескопів, його гравітаційний вплив настільки сильний, що він впливає на рух галактик на відстані сотень мільйонів світлових років, включаючи наш чумацький шлях. Але що таке Великий Аттрактор? Чи є він надмасивною чорною дірою, надзвичайно щільним скупченням галактик чи чимось зовсім іншим? І що важливіше, яке значення його існування має для нас, нашої галактики та майбутнього Всесвіту? У цьому відео ми розглянемо ці питання, зосереджуючись на впливі великого атрактора на нашу галактику та на труднощах, з якими стикаються вчені при вивченні цієї загадкової області космосу. Ми також вирушимо до нещодавно відкритої південної стінки, величезного скупчення галактик, яке простягається щонайменше на сімсот мільйонів світлових років, та її цікавого зв'язку з великим атрактором. Чи буде ця аномалія зрештою поглинати нас, чи вона виконує якусь іншу роль у великій схемі Всесвіту? Давайте розберемося. Близько сорока років тому астрономи, використовуючи телескоп Паркуса, зазирнули крізь пил чумацького шляху. Вони виявили, що наша галактика рухається у просторі набагато швидше, ніж очікувалося. Уявіть собі, чумацький шлях подорожує космосом зі швидкістю, що у дві тисячі п'ятсот разів перевищує крейсерську швидкість пасажирського літака. Але звідки бере початок цей рух? Ось у чому загадка. Теорія нашого походження, заснована на Великому вибуху, стверджує, що кожна точка у Всесвіті має віддалятися від усіх інших точок. Однак галактики по обидва боки від нас повинні рухатися з однаковою швидкістю рецесії, що не повинно створювати чистого руху у відносній системі відліку чумацького шляху. Чистий рух може виникати через сусідні скупчення у розподілі матерії, наприклад, масивне скупчення галактик. Додаткове гравітаційне тяжіння такого скупчення може уповільнити або навіть зворотньо направити розширення Всесвіту у своїй безпосередній близькості. Однак у напрямку руху чумацького шляху таке скупчення не є очевидним. Хоча в цьому регіоні спостерігається надлишок галактик і випромінювання, видимого в рентгенівських телескопах, нічого настільки масивного, щоби пояснити результати, поки що не виявлено. Отже, що саме ми спостерігаємо? Надщільність чистої темної матерії чи, можливо, сучасна теорія походження маси та руху є хибною? Астроном Алан Дреслер із Інституту Карнегі першим запропонував пояснення, сміливо назвавши невловиму концентрацію матерії великим атрактором.
Проте таємниця Великого Атрактора продовжує залишатися незрозумілою, попри наші найкращі зусилля та відкриття нових галактик, галактичних скупчень і нових ниток космічної павутини. Ми досі не знайшли достатньо доказів, щоб пояснити наш рух. Великий Атрактор залишається таємницею, притягаючи чумацький шлях і залишаючи нам більше питань, ніж відповідей. На величезній відстані у двісті двадцять мільйонів світлових років від нас знаходиться гравітаційна аномалія, відома як Великий Атрактор. Ця область космосу, розташована у межах супергрупи Ланіакея, має настільки потужне гравітаційне тяжіння, що впливає на рух галактик на відстанях у сотні мільйонів світлових років, включаючи наш чумацький шлях. Але що таке Великий Атрактор? Цей термін було введено для опису його гравітаційного впливу, проте це не окремий об'єкт, а скоріше область космосу з вищою концентрацією маси. Ця маса складається не лише з видимої матерії, як от зірок і галактик, але й із темної матерії, невидимої та загадкової форми матерії, яка за деякими оцінками становить близько вісімдесят п'ять відсотків маси Всесвіту. Розуміння Великого Атрактора схоже на збирання космічного пазлу. Ми знаємо, що він існує, оскільки спостерігаємо його гравітаційний вплив, але не можемо побачити його безпосередньо, оскільки він розташований у зоні уникання, області космосу, прихованій за пилом і світилами чумацького шляху. Попри ці труднощі, вчені досягли значного прогресу у вивченні Великого Атрактора, використовуючи такі методи, як рентгенівські, інфрачервоні та радіоспостереження, щоб заглянути крізь пил і газ чумацького шляху та отримати уявлення про цю загадкову область космосу. Згідно з наявною інформацією, Великий Атрактор є частиною більшої структури, відомої як скупчення Норма, яке є одним із найщільніших відомих скупчень галактик. Саме у цьому скупченні знаходиться центр Великого Атрактора. Скупчення Норма рухається до Великого Атрактора з вражаючою швидкістю близько тисячі триста сорока метрів на секунду. Як ми вже згадували, гравітаційний вплив Великого Атрактора поширюється на область космосу, що охоплює сотні мільйонів світлових років. Ця область, яку ми знаємо як гравітаційну криницю Великого Атрактора, включає нашу місцеву групу галактик, яка притягується до Великого Атрактора зі швидкістю близько триста сімдесят метрів на секунду. Спостерігати Великий Атрактор нелегко, його не можна просто побачити через телескоп. Головна проблема полягає в його розташуванні. Великий Атрактор знаходиться за чумацьким шляхом у так званій зоні уникання. Проте це не зупинило астрономів від спроб розкрити його секрети. Вони застосовують креативні методи, використовуючи різні типи спостережень, щоб зазирнути крізь пил і газ нашої галактики. Одним із основних методів є спостереження за лінією нейтрального водню довжиною двадцять один сантиметр.
Цю слабку лінію можна виявити за допомогою чутливих радіоприймачів, що дозволяє астрономам бачити тисячі галактик під час сліпих оглядів. Перевага використання радіохвиль у тому, що вони можуть проходити крізь шар пилу чумацького шляху, роблячи нашу галактику невидимою. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років група астрономів почала використовувати багатопроменевий приймач Паркуса, інноваційний інструмент, розташований у Новому Південному Уельсі. Його унікальна чутливість і поле зору дозволили провести дедалі чутливіші радіообстеження неба. Ці обстеження у поєднанні з даними нових інфрачервоних спостережень за допомогою телескопа Габла дозволили астрономам підтвердити наявність майже вісімдесяти відсотків галактик, знайдених у зоні уникання. Решта двадцять відсотків розташовані занадто глибоко у чумацькому шляху, щоб бути підтвердженими за допомогою будь-яких існуючих оптичних або інфрачервоних телескопів. Зона уникання є захопливою частиною космосу. Це немов завіса, що приховує частину Всесвіту від нашого погляду. Але завдяки сучасним технологіям і новаторським методикам нам вдалося зазирнути за цю завісу та побачити приховані галактики. Використання інфрачервоних спостережень було вирішальним у цьому прориві. Ці дослідження дозволили нам підтвердити існування галактик, які раніше були приховані. Це схоже на ліхтарик, що освітлює темні куточки Всесвіту. У процесі подальшого дослідження і створення карти Всесвіту було виявлено колосальну структуру, відому як Південна полярна стіна. Ця стіна, що складається з галактик, пилу і газу, простягається щонайменше на сімсот мільйонів світлових років. Вона настільки масивна, що порушує локальне розширення Всесвіту. Проте, як і Великий Аттрактор, ця структура залишається прихованою за нашою галактикою, Чумацьким шляхом. Південна полярна стіна простягається від сузір'я Персея в північній півкулі до сузір'я Апуса в далекій південній частині неба. Але, незважаючи на її близькість і величезні розміри, довгий час вона залишалася невиявленою, прихованою в затемненій частині південного неба. Ця структура була відкрита нещодавно міжнародною командою астрономів на чолі з Даніелем Помеде з Паризького університету Сакле та Ери Брентом Тулі з Гавайського університету. Відкриття стало можливим завдяки вимірюванню відстаней до вісімнадцяти тисяч галактик, розташованих на відстані шістсот мільйонів світлових років. Хоча Південна полярна стіна невидима для нас, ми можемо спостерігати її гравітаційні ефекти. У розширюваному Всесвіті далекі галактики віддаляються від нас, однак галактики між Землею та Південною полярною стіною рухаються від нас трохи швидше, ніж очікувалося, через притягування масивного скупчення матерії в стіні.
Навпаки, галактики за стіною рухаються повільніше, стримувані гравітаційним опором стіни. Південна полярна стіна є важливою частиною нашого локального всесвіту. Вона така ж велика, як Велика стіна Слоуна, але вдвічі ближча до нас. Проте її все ще важко виявити через приховане розташування в південній частині неба. Ця структура пов'язана з більшою системою, відомою як супергрупа Ланіакея, до якої входить і Великий Аттрактор. Усі ці структури взаємопов'язані, впливаючи на локальне розширення Всесвіту та рух галактик. Великий Аттрактор, Південна полярна стіна та інші подібні структури проливають світло на ще одну загадку космосу. Куди ми рухаємося? Уявіть, що ви пливете по річці на маленькому човні без весел. Течія річки, як гравітаційний вплив цих космічних структур, спрямовує рух вашого човна, незалежно від ваших зусиль. Так само наша галактика та це маленький човен у космічній річці, що керується гравітаційним впливом масивних структур, таких як Південна полярна стіна та Великий Аттрактор. Майбутнє нашого розуміння Всесвіту та Великого Аттрактора залежить від подальших досліджень. Австралійські астрономи очолюють кілька новаторських проєктів, наприклад, огляд два ем ті еф, ініційований Кастро, вже досяг значних успіхів за допомогою радіотелескопа Паркса. Цей огляд дозволяє розраховувати відстані до галактик, проливаючи світло на структуру та рухи в нашому сусідньому всесвіті. Попереду ще більше відкриттів. Новий проект під назвою ве е б бі, що має розпочатися цього року, обіцяє значно розширити наше розуміння. Використовуючи передовий австралійський радіотелескоп АСКЕП, огляд дозволить зазирнути глибше в радіовсесвіт. Одночасно з цими радіооглядами Австралійська астрономічна обсерваторія розпочинає новий оптичний огляд Тайпан, який зосередиться на еліптичних галактиках, дозволяючи вивчати віддаленіші регіони Всесвіту. У процесі досліджень наше розуміння Всесвіту ставиться під сумнів. Теоретики починають ставити під сумнів валідність просторово-часової метрики, яку ми використовуємо для опису Всесвіту. Навіть обговорюється можливість зміни загальної теорії відносності на великих масштабах. Розглядаючи безкрайній космічний простір, ми замислюємося про майбутнє нашого Всесвіту, що означає прискорене розширення Всесвіту, викликане темною енергією, для нас, для чумацького шляху, для великого атрактора та незліченних галактик, які складають космічний ландшафт. Всесвіт не є статичним, він розширюється, і це розширення прискорюється загадковою силою, відомою як темна енергія. Ця сила настільки потужна, що розтягує саму тканину простору часу, змушуючи галактики віддалятися одна від одної. Що ж це означає для майбутнього галактик і великих масштабних структур? Яку роль у цьому космічному драматичному сюжеті відіграє Великий Аттрактор?
Незважаючи на розширення Всесвіту, Великий Аттрактор продовжує впливати своєю гравітацією на галактики навколо нього, зокрема і на наш чумацький шлях. Отже, повернемося до важливого питання – чи поглине нас Великий Аттрактор? Відповідь – ні. Незважаючи на свою величезну гравітаційну силу, Великий Аттрактор – це не космічний монстр, який готовий проковтнути нас повністю. У міру розширення Всесвіту його гравітаційний вплив слабшатиме. У далекому майбутньому, коли розширення Всесвіту продовжуватиме прискорюватися, галактики, які зараз притягуються до Великого Атрактора, можуть почати віддалятися. Гравітаційні зв'язки, що утримують суперкластери разом, ослабнуть, і ці масивні структури можуть почати розпадатися. Майбутнє Всесвіт – це безмежний, завжди розширюваний космічний океан, де галактики, як острови, дрейфують у безкрайній темряві, поступово віддаляючись одна від одної. Великий Аттрактор, який колись був грізним гравітаційним якорем, зрештою втратить свою силу над галактиками навколо себе.